Вітаю! Я Кислицька Валерія Володимирівна, студентка першого курсу медичного факультету номер 1 групи 14110 Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Мене зацікавив 32-й випуск науково-популярної газети про кріомедицину та напрямки її розвитку доцента Бірюкової та асистента Остафійчука. Прочитана стаття мене вразила, бо це унікальна галузь, яка може бути застосована у багатьох випадках лікування. Кріомедицина – це не лише витвір з фільмів фентезі, а й наша реальність. Основним її джерелом є холод, який використовувався ще понад 100 років тому. Це одночасно перспективний та найбільш надійний чинник з консервації життя, що має анестезуючі, кровоспинні та протизапальні властивості. Сучасна кріомедицина нараховує основні три напрямки розвитку. Перший – це кріохірургія. Метою та практичним застосуванням цього методу є заморожуванням забезпечити руйнування та видалення патологічної тканини. Другий – це кріотерапія, що дозволяє консервативно застосовувати низькі температури для відновлення функцій окремих органів і оздоровлення всього організму. Третій – це гіпотермія. Цей напрямок дозволяє знижити інтенсивність обмінних процесів під час оперативних втручань, що здійснюються за умови зменшення температури тіла на 2-4 градуси Цельсія. Новим експериментальним методом є екстремальна кріотерапія – використання кріокамер. Це спеціальна капсула, заповнена охолодженою повітряною азотною сумішшю, яку застосовують до 3 хвилин при температурі від мінус 120 до мінус 180 градусів Цельсію. Ці умови змушують головний мозок аналізувати отримані сигнали як наявні загрози, тому запускається процес ревізії всіх систем та внутрішніх органів, тобто тренування всіх систем організму. Також досить широке застосування в наш час має краніоцеребральна гіпотермія – охолодження головного мозку штучними методами через зовнішні покрови голови, що циркулює у вільному просторі. Головна мета – це захист нервових клітин від пошкодження після різних травматичних та ішемічних подій, підвищення стійкості в разі кисневого голодування, навіть при зупинці серця на 30 хвилин без шкоди на центральну нервову систему. Кріоконсервація – метод, який набуває популярності, полягає у виділенні та зберіганні клітин в ультранизьких температурах для подальшого використання їх при лікуванні чи відновленні функцій організму. Нині набуває широкого використання у репродуктології для заморожування яйцеклітин, сперматозоїдів та ембріонів для людей, які бажають з якихось причин використати екстракорпоральне запліднення. Причини можуть бути різними – від інфертильності до бажання відтермінувати вагітність. Деякі відомості про прилади, переваги, клінічне доведення та використання. Прилади, що застосовуються для кріомедицини, це кріокамери, кріохірургічні установки, кріомікроскопи, обладнання для кріоконсервації. Перевагами кріомедицини у галузі кріохірургії є малоінвазивність, швидке відновлення, відсутність кровотеч, не викликає істотних больових відчуттів. Проте недоліками це можливість пошкодження здорових тканин та можливість рецидиву.
Якщо говорити про клінічні доведені результати кріотерапії, то це є зменшення набряків, лімфатичного та васкулярного походження, міорелаксація, покращення трофіки хрящової та кісткової тканини. Краніоцеребральна гіпотермія – цей метод набуває на поширення задля порятунку немовлят. Він використовується у першу годину дитини, якщо за шкалою Апгара менше 5, задля унеможливлення інвалідизації в майбутньому. Таких малюків відразу переводять у відділення реанімації новороджених, підключають апарат штучної вентиляції легень, встановлюють катетер у вени для постійної підтримуючої медикаментозної терапії, підключають датчик основних функцій, в тому числі температури тіла, пульсу, тиску, ЕКГ, термографії тіла дитини. Дитину саму обгортають спеціальною термоковдрою. Кріомедицина є перспективною та швидко розвиваючоюся галуззю медицини, яка використовує низькі температури для лікування та профілактики різноманітних захворювань. Методи кріовпливу досить прості, доступні, легко переносяться хворими. Після них відновлені процеси відбуваються без грубого рубцювання зі збереженням головних функцій тканини органів. Це робить кріомедицину цінним інструментом у сучасній медицині, що має великий потенціал для подальшого розвитку та впровадження нових технологій. Дякую за увагу!